Кібербулінг представника України на дитячому Євробаченні, повернення гурту «Фактично самі», завершення п'ятирічного творчого етапу дуету Тембер Бланш, а також багато інших новин і подвійна порція нової української музики. Опа-опа, мене звати Настя Дениш і це відеопроект «Звучить» про українську та світову музику. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, а також поставте лайк, аби не забути зробити цього потім. Суспільне повідомило, що фінал нацвідбору на Євробачення відбудеться восьмого лютого. А ось хто представлятиме Україну на дитячому конкурсі, вже відомо. Це буде одинадцятирічний Аретм Котенко, він виступить в Мадриді з піснею «Hear Me Now». Продюсерка дитячого пісенного конкурсу в Україні Світлана Тарабарова повідомила, що під публікаціями з творчістю Артема з'являються негативні коментарі. Серед цих коментарів російська символіка війни, а також побажання смерті. Міжнародне дитяче Євробачення звернулось до своїх колег в Україні, аби ті допомогли створити стоп-слова кирилицею, щоб блокувати ці коментарі ще на етапі їх публікації. Артем зізнавався, що в його батьків, а також продюсерів конкурсу виникла ідея забрати в нього телефон, аби він не засмучувався. Давайте підтримаємо малого і напишемо трохи приємних коментарів під його виступом. Повернення легендарного гурту «Фактично самі». Учасники гурту об'єдналися та анонсували концерт у Київському Атласі двадцять першого грудня. Для тих, хто не в контексті, гурт «Фактично самі» з'явився на початку дев'яностих в Івано-Франківську. Склад і назва часто змінювалися, але гурту це не заважало бути одним із найяскравіших представників української сцени. Після переїзду до Києва у дев'яносто дев'ятому році до проєкту доєдналася Ірена Карпа, яка згодом стала свого роду символом проєкту, і проєкт перейменували на «Qarpa». Саме тому зараз ми можемо чути, що «Фактично самі» – це гурт Ірени Карпи. Мої друзі, колеги, а також улюблені виконавці дует Тембер Бланш випустили пісню «Так люблять лиш раз», а також муд-відео для неї.
Хто тебе вигадав, ніби ти вийшла з пісень не написаних.
За вайбами новий реліз поціновувачам їх творчості, зокрема і мені, нагадує пролог. На допрем'єрному показі кліпу, який відбувся на зорепаді релізів, Саша сказала, що «Так люблять лиш раз» – це фактично пролог, який подорослішав.
Я називаю це пролог, який подорослішав. От у нас є пісня «Пролог» про те, як все починалось, і у нас є пісня «Так люблять лиш раз» про те, як все продовжується.
Попри те, що цією роботою дует фактично закриває п'ятирічний етап своєї творчості, я, як людинка наближена, закликаю вас не панікувати. Тембер Бланш пообіцяли, далі буде по-новому, але не менш захопливо. Але якщо ви хочете почути всі їхні пісні наживо, то я вам раджу купити квитки на концерти двадцять другого та двадцять третього листопада в Києві в Origin Stage. В Origin. Да?
Так люблять лиш раз, люблять між фраз, люблять.
Творці документального фільму про Назарія Яремчука анонсували новий фільм про легендарний гурт «Океан Ельзи». Для анонсу команда Knife Films використала кадри з нещодавніх концертів «Океану Ельзи» в Палаці спорту.
Як ніколи у небі зима лютує, то болю тебе бракує.
Behind Blue Eyes спільно з Don't Take Fake Magazine презентували альбом, який записали діти з прифронтових та деокупованих територій.
Я хочу піти.
Ці роботи створили під час фестивалів «Блищик». Альбом об'єднує різноманітні стилі, а також, а також польові записи з українського півдня, зроблені в селах Миколаївської області. Я рада, що такі ініціативи, як «Блищик», існують не завдяки, а всупереч війні, а українські діти можуть здійснювати свої мрії та виражати себе через творчість.
Ближче. Я люблю пельмені. Ближче.
Реп-виконавець beshket презентував свій дебютний міні-альбом «Думки без терміну вживання».
Поверну в сторону холоду. Мене є сонце, в тебе є золото.
За словами артиста, ця епішка – це ніби запис на касету його свідомості, і якщо слухати її в правильному порядку, то можна навіть відчути його трансформацію. Від хіп-хоп-гіка з мрією стати реп-іконою до людини з новими цінностями, яка живе в реаліях сьогодення. Окремо мені хочеться похвалити та відзначити Бешкета за лірик-комікс, який він створив власноруч. У ньому він зобразив концепцію свого альбому. Класно? Я вважаю, що так. І ви можете виграти такий самий комікс, а також інші приколюхи, просто взявши участь у розіграші артиста. Всі деталі в дописі, лінк на який залишили під відео.
Що ти мрієш, але я не обіцяю тобі світ. І я, мабуть, хотів би наобіцяти мапу ходів і віддати тобі.
Компанія Universal Music Group подала позов проти дистриб'ютора музики Believe та вимагає відшкодування збитків у щонайменше п'ятсот мільйонів доларів. ю ем джі стверджують, що фірма-конкурент займається піратством її найвідоміших виконавців, таких як Кендрік Ламар, Леді Гага та Ріанна. Believe – це французька компанія, яка займається випуском музики на платформах. До повномасштабного вторгнення компанія мала чи не найбільшу частку українського ринку дистрибуції. Після лютого-березня двадцять другого року Believe не вийшли з ринку ер еф, після чого багато гравців українського шоу-бізнесу припинили з ними співпрацю. Але багато хто не зробив нічого.
Карді Бі, Леді Гага, Бейонсе, Емінем, Тейлор Свіфт. Знаєте, що їх об'єднує? Всі вони напередодні президентських виборів у Штатах підтримали Камалу Гарріс. Проте переміг все одно Дональд Трамп.
Ми будемо страждати до кінця життя!
Бейонсе взагалі вперше за багато років поділилась чимось на кшталт кліпу. У відео вона в образі Памели Андерсон на Хеллоуін співала під редагований трек «Bodyguard» та заохочувала людей проголосувати. Особисто я для себе зробила висновки, що цією роботою співачка хотіла підтримати Камалу Гарріс, зокрема через її попередні публічні прояви. Так, місяць тому співачка виступала на мітингу у Х'юстоні на підтримку демократки, а ще раніше дозволила їй використати свій трек «Freedom» для передвиборчої кампанії. І є в мене теорія, що відео могло когось збити з пантелику, адже кольорова гама ролику червоно-блакитна. Червоні кадри в відео переважають, а як ми знаємо, червоний – це колір республіканців, якими і є Трамп. Дісней заполоняє світ. З дві тисячі двадцять сьомого року в межах десятирічної угоди компанії Disney плюс, ей бі сі та Hulu будуть проводити трансляцію вручення премії Греммі. Помер продюсер та композитор Квінсі Джонс. Його кар'єра тривала понад сімдесят років. За цей час він отримав двадцять вісім нагород Греммі, а також у дві тисячі тринадцятому році його включили до зали слави рок-н-ролу. Джонс – один із найвпливовіших джазових музикантів двадцятого століття за версією Time. Він спродюсував багато хітів, які ви всі знаєте. Зокрема, працював з Майклом Джексоном, Френком Сінатрою та Луї Армстронгом.
Fly me to the moon, let me play.
Ну і наостанок давайте з вами трохи послухаємо нову українську музику за два тижні. Пісня, яка мені щиро подобається, але хронометражу якої мені замало. Як тільки я починаю входити в раж і підспівувати, вмикається наступний трек.
Крана, руда вода, небо.
Наступну пісню мені хочеться слухати, коли я кудись мчу по людному Києву. І неважливо, на своїх двох чи на громадському транспорті.
Ти ці фарби, з тобою наші справжні.
А при прослуховуванні цього релізу в моїй голові пролетіли спогади зі старшої школи. Тоді мені розбили серце, я страждала та викурила свою першу пачку цигарок. Пробачте, мам, пап.
А я викурю всю пачку і радуюсь, бо в голові ти мала дивну стратегію.
А тут мені хочеться провести паралель із шоу «Голос країни». Знаєте, коли наставники повертаються на перших же секундах. Так само і я натисла на сердечко в Spotify, як тільки почула трек.
Не серце, я втечу, поки не пізно, поки в грудях не ти.
Реліз, який ви почуєте після мого коментаря, тримав мене в напрузі від першої його секунди і аж до останньої. А коли він закінчився, я відчула емоційний холод, який, як мені здається, і хотіла передати співачка.
І я відчуваю, як падає сніг.
А ось наступний реліз змусив мене переосмислити своє ставлення до слова «дім».
Щастя, де ти жиєш, там, де жиєш ти. Щастя, де ти жиєш, там, де жиєш.
Мова йде про альбом, в якому мені важко виокремити один трек, і я б радила його послухати хоча б раз від початку до кінця, не пропускаючи жодну пісню чи розмову.
Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Є виконавці, які мають свій стиль і незвичний тембр голосу, що чіпляє. Саме такою для мене є співачка Ентелі, і сьогодні я почула напрочуд схожий голос. Виявилось, що це вона і є.
Вона поміняла нікнейм чи що?
Е, у неї той проєкт є, і з'явився ще один, який називається «Наташа».
Може, будемо поруч, навіть якщо не поруч будемо.
Я люблю зранку пити фільтр, дріп-каву чи в крайньому випадку американо без молока. Вони допомагають мені прокинутися. Але сьогодні мене збадьорила не кава, а пісня. Наступний виконавець не перестає мене дивувати в хорошому сенсі щирістю та наївністю своїх робіт.
Вставай, моя любов, прокидайся, любов моя, подивися на сон.
Після їхнього прослуховування на моїй душі завжди затишно і спокійно, а на обкладинці міні-альбому «Небо над лиманом», де й була записана робота.
Накинь мою фліску, щоб не було так зимно, і люби мене сильно.
В притаманному для себе стилі випустила альбом «І структура щастя».
Я завжди приваблював твій погляд.
Ще рік тому вона заявляла про закриття музичного проекту, проте цього року на фестивалі Atlas United Ліза оголосила про своє повернення. Давайте трохи послухаємо її перший альбом після творчої паузи.
Я так люблю тебе, дужче за запах дощу в літній день.
І наостанок пропоную послухати хороший соціальний реп, який абсолютно відображає реалії сьогодення.
Бачу ухилянтів, які бахкають кальяни, але сам боюсь піти до Т Ц К без ляни.
А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які б ви хотіли побачити в наступних випусках. І, звісно, ставайте спонсорами. Нам буде приємно. Нормально? Супер. Супер!